7 серпня виповнився рік, як Тамара Іванівна не бачила свого сина. Київський історик і журналіст Станіслав Кліх на кілька днів поїхав у російський Орел, щоб зустрітися зі своєю дівчиною, і пропав.
І коли вже його в Єсентуки привезли, так я кажу: "Стас, як це ж там случилось, що там случилось?" А він каже: "Мама, зайшли в готель", він в готелі був, зайшли в готель, пред'явіть свої документи. Він пред'явив документи.
Російські спецслужби підозрюють Станіслава Кліха у спробі створити терористичне підпілля в Росії і зв'язках із правим сектором. На початку серпня суд продовжив утримання Станіслава Кліха під вартою до 21 жовтня. Родичі вважають, що на нього чиниться психологічний і фізичний вплив із метою змусити його зізнатись в терористичній діяльності.
І держали в одиночній камері, щоб його сламати. От, щоб він там попідписував те, що він і не робив. Ну він якби, адвокат говорить, що нічого не підписував.
В українському консульстві в Ростові-на-Дону ситуацію із затриманими співвітчизниками не коментують, побоюючись, що це тільки ускладнить роботу дипломатів.